Чому я більше не прийду в Дніпровську реберню? Я Баритон, це «Світ закладів», і мені є що вам розказати. Я ніколи більше не прийду сюди ситим, тому що тут реально можна дуже смачно поїсти. А пахне як. Меню в них досить велике, дуже багато закусок, солінь, основні страви, багато м'яса, а також десерти. Ми замовили ребра з двома соусами, а також по 0,3 світлого пива. Також ми замовили курку у вершково-часниковому соусі. Ось така краса до нас під'їхала, подивіться. До речі, за 420 гривень ціле курча – це дуже вигідна пропозиція. Нам цю новинку порекомендував офіціант, і майте на увазі, якщо будете в реберні, замовляйте це курча. Загалом рахунок склав 955 гривень, ціни ви можете побачити на екрані. Чистота. Приїхали. Обслуговування 10 з 10. Окремий лайк Максиму, який порадив нам це курча, це реально дуже смачно та ситно. Стосовно ребер, ну, якщо порівнювати з львівською ребернею, м'яса тут буде менше, але вони теж варті вашої уваги. Пиво нам сподобалось, атмосфера тут чудова, тому рекомендую. Друзі, ну а тепер напишіть в коментарях, яку страву ще варто спробувати в реберні.